А ось і центральний ринок. Що, забіжимо на центральний риночок, покажемо вам, що там нового. Ой, дивіться, вже всі готуються до Пасхи. Гляньте, які гарні корзиночки, яка краса. Дуже гарно. А ось дивіться, які зайчики. 400 гривень. Дивіться, 400 гривень. Ось така краса, які свічки гарні, а корзиночки. Дуже гарно. Оці 370 гривень. Дивіться, які гарні. Є по 150 гривень, і 250, і 300. Ви подивіться, які крашенки. Боже мій, з бісером, з камінням. Шикарно. А ось дивіться, яка краса. Боже, яка краса. А той зайчик 350 гривень. А ось які вишиті. Дуже гарні.
35 гривень така.
Трояндочки. Дивіться, які кошики. Які гарні кошики. Дуже гарні. Ой, скільки всього. Трояндочки, дивіться, які гарні. Ось і зайченятка. Дивіться, Христос воскрес. Дуже гарні. І ось такі корзиночки. Шикарні, шикарні. Дуже гарні. І ось такі корзиночки.
Оксану увидела.
Мандаринки 75 гривень, дуже файні. Давайте пробіжимося по риночку, грушки, яблучка, огірочки 160 гривень, 130, 80, помідорчики 120, 15 гривень, редисочка. Ось саженці різні.
Грибочки 80 гривень, редисочка 20 гривень. Сьогодні середа, 19 березня. Дивіться, і виноград є. І ось така редисочка гарна. Дивіться, які огірочки гарні, капусточка, помідорчики, солодкий мандарин 80 гривень. Полуничка, квасолька 100 гривень, 90 гривень, 80, капуста 65 гривень, 60. Рипажок 1 літр 60 гривень, 70, 100, редисочка 20, капусточка 65 гривень, помідорчик 120. Це все Ютуб.
Кудись іде?
Помідорчики 120 гривень, перчик 200, огірочки 150, капусточка 60 гривень, 90. Зелень, бачите, 35 гривень, 10 гривень, капусточка 65 гривень. Дуже багато цікавого різного. Капусточка 60 гривень, зелень 10 гривень, мед, цибулька, рипажок. Бачите, ціни різні. Там теж воно капусточка і 70, і 60, і 110. Ціни різні. Яблучка 45 гривень, 30 гривень. І тут яблучка, дивіться, які гарні. 45 гривень, 35. Ось такі ціни на центральному ринку. Мандарини 85 гривень. Дивіться, яка редисочка сочна, гарна, помідорчики. В общем, все, що завгодно. Дивіться, оце на центральному ринку роблять дорогу. Ось так. І тут.
Бістро також є. А тут дорогу роблять, треба обходити. Ось такий риночок вам показали сьогодні, в середу, 19 березня. І ось іще риночок є. Бачите, цибулька 8 гривень. Ага, тут критий риночок. Верба 25 гривень. Дивіться, грибочки 550 гривень бутель. 200 гривень, 400. Ага. І м'яско є, так пахне, смачно. Сало. Все є. Ой, а ми тут і не були. Дивіться, яблучка 25 гривень, капусточка. Навіть одяг є. І верба яка гарна. Ага. Цукерки. Білизна також є. Ага. Ой, ой, пробираємося, пробираємося. Бачите, тут білизна теж є. Печиво, цукерки. Показую вам в реальному часі. Все в реальному часі. Все, як є, вам показуємо. Теж вам пробіжалися, показали, що є.